Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик. І було би краще, якби мікрофон був тут. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик. І це наші щотижневі новини. Перед тим, як я перейду до новин, я хочу попросити вас, щоб ви сказали, чи добре мене чути, чи музика не є загучною. А я тим часом подякую Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку Україну у цій війні з Росією і роблять все, що в їхніх силах, аби здолати ворога та вигнати його з наших територій. Також я хочу подякувати усім волонтерам, хто допомагає та підтримує наших захисників та захисниць, надаючи їм, дістаючи з-під землі, з неба, будь-звідки усе необхідне обладнання, яке їм потрібно для того, аби, власне, виконати їхню роботу якомога якісніше, безпечніше та швидше. Тому дякую всім волонтерам. Також я дякую всім, хто підтримує наш канал через сервіси Patreon та Монобанку чи прямими платежами. З BuyMeACoffee зараз є певні, е, певна інформація, що вони не будуть працювати з Україною. Ну, ми подивимося, чи це так, чи не так. Тому, якщо ви маєте бажання підтримати канал фінансово, прошу долучатися до Патреону чи до е, кидати гроші просто на Монобанку. І перейдемо до подяк. Отже, я дякую Андрію Ж, який має свою особливу категорію. Також я дякую усім, хто є в категорії Geek. Це Сано тридцять три, Халастер, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Камен Роуч, Юрій Д. Нашим чудовим гравцям. Без вас наш камерний та затишний чатик не був би такий цікавий та веселий. Тому запрошую всіх доєднатися до наших меценатів. І також нагадую, що наш збір на придбання та виготовлення еф пі ві дронів триває. Він наразі безстроковий, тому, будь ласка, якщо у вас є вільні кошти, доєднуйтесь до нього, адже пташки літають в небі і роблять цю планету трішки кращою. І я переходжу до новин, і перші новини у нас – це новини з України. І перші новини у нас від видавництва All Games. Вони будуть локалізувати настільну гру Медичі від Райнера Кніці.
І обіцяють, що робота йде шаленими темпами і очікують гру вони в вересні-жовтні цього року вже в себе на складі. Тож триматимемо кулаки, тому що, як відомо, Кніції мало не буває. І кажуть, що гра дуже достойна та хороша. І тим більше, що це перевидання, воно буде в красивому оформленні, скажімо так, осучаснене. Тому будемо чекати більше новин від Old Games, і у них на сайті вже можна скачати правила та подивитися, що це буде за гра. А ми рухаємося далі, і наступна новина у нас від видавництва Kilo Games. Перша новина – це те, що вони запрошують на свої безкоштовні ігротеки. Посилання на сайт Kilo Games з розкладом та місцем проведення ігротеки є в описі до цього відео. Тому, будь ласка, опускайтеся туди, читайте. І також там є посилання на банки для пташок і банки для каналу. Це дві банки, які кожен справжній фанат настільних ігор має поповнювати просто кожного разу, коли сідає грати настільні ігри. На пару гривень. Мені приємно, і вам теж буде приємно. Друга новина від Kilo Games – це те, що вже надійшли в продаж настільна гра «Виноробство» та «Тоскана». Тож, якщо ви любите гарні, смачні євро, ця новина для вас. Біжіть на сайти ваших улюблених видавців, магазинів, перепрошую, та купляйте цю чудову гру та доповнення, яке зробить її ще кращою. Наступні новини у нас від видавництва Geekach. Отже, двадцять п'ятого липня стартувало передзамовлення на Кленову долину та на новий тираж, тираж настільної гри «Лісовий затишок». І надходження самої гри, самих ігор, перепрошую, очікується у жовтні. Тому, якщо ви любите ігри про антропоморфних тваринок, ця новина для вас. Наступна новина – це те, що третього серпня почалися продажі настільної гри Некоджіма у світі нібито острова котів. Це Dexterity гра, де вам потрібно буде ставити такі стовпи, стовпці з канатиками. І як ставити ці стовпці, вам будуть казати кубики. І все має не рухнути, і котики мають повзати по тому. Тому, якщо ви любите Dexterity ігри, це гра для вас. Також шостого серпня почалося передзамовлення на настільну гру Кіберпанк двадцять сімдесят сім Банди Night City. Сама гра очікується в листопаді. І шостого серпня теж почалося продаж настільної гри Млем Космічне агентство. Хто любить космос і котиків, ця гра саме для вас. І також шостого серпня був реліз електронної версії рольової гри Таєм... Ваесен Таємничі істоти, істоти півночі. Також Гіка чотирнадцятого вересня буде Початок передзамовлення на поклик Ктулху набір вартового. Якщо ви вже маєте цю книгу правил і вам бракує трішки інформації для гри, біжіть на сайт Гікача або якихось інших магазинів, які збирають передзамовлення, і передзамовляйте. Саму книгу вони очікують в жовтні. Е, наступні новини у нас від Lord of Boards. Отже, у продаж надійшли наступні ігри: Маленький світ, Мишачі оповідки, Project L, Super Няу, Ticket to Ride Рейки та Вітрило. І також нагадуємо про їхню майбутню локу настільної гри Monkey Palace від Lego. Наступні новини у нас будуть від видавництва Fun Game Shop. Отже, вони вже переклали та віддали до друку настільну гру Soundbox. У нас вона буде називатися «Дайте шуму». Я вам нагадаю, хто не пам'ятає, це гра, де одні з гравців будуть мати закриті очі, а інші будуть намагатися шумом, звуками пояснити їм слова. Е, виглядає геймплей насправді супер круто, і я, я дуже сильно зацікавлений і заінтригований. Тож будемо чекати локалізації. І на наступному тижні Fun Game Shop обіцяють отримати, ну, принаймні вони надіються отримати в себе вже на складі настільну гру Квест Кімнату від Identity Games з е, чотирма квестами в коробці. Тому вітаю Fun Game Shop, хай все буде так, як заплановано. І перед тим, як перейти до новин світу, я хочу показати вам щось красиве. А ви мені напишете в коментарях, чи ви знаєте, до чого я це вам показую, а може просто так. Тому дивимося. І рухаємося до новин світу. Отже, Asmodee офіційно оголосили в себе на Facebook-сторінці, що вони починають співпрацю з LEGO, і, власне, гра «Острів Мавп», яка була пару новинок вище, буде їхньою першою спільною грою. Вони обіцяють, що це буде дуже плідна співпраця, і вони обіцяють зробити все, що в їхніх силах, аби дати друге життя LEGO Place, LEGO System in Play. Так називалася ігри від LEGO, і, чесно кажучи, вони були, е, ну, м'яко кажучи, не всі були дуже вдалі. Або більшість з них була дуже невдала, ну, на мій погляд. Отже, для того вони створили нову студію, яка називається Dotted Games, в якій будуть працювати вже ветерани Asmodee, і разом з Lego будуть валити нас настільними іграми з пластиком. Ну, побажаємо успіху, також побажаємо успіху лордам з їхньою локалізацією, і будемо чекати новин від них в подальшому. Я думаю, що до Есена там буде ще пару проєктів цікавих, тож чекаємо на новини. Наступна новина у нас від Ghost Galaxy видавництва. Вони через краундфандинг, спільнокошт будуть видавати настільну гру Lord of the Rings The Confrontation. Це настільна гра, яка вперше вийшла у дві тисячі другому році від дуже невідомого автора, про якого ніхто не знає, про від Райнера Кніції. Е, тому так, обіцяю, що це буде делюкс видання і з купою оверпродакшену, все як ми любимо, все для спільнокошту. Наступна новина у нас від Upper Deck Entertainment. Вони планують видати Marvel Legendary, базове видання, обіцяють покращені ілюстрації, обіцяють, що з'являться нові певні нотки в цій грі. Декілька, можливо, буде змін в механіці. Замість ігрового поля у нас буде плеймат і також новий герой Майлз Моралес, який з'явився е, тоді, коли вже ця гра вийшла, перша коробка. Це буде друге видання, нагадую. Наступна новина для фанатів настіль... Е, перепрошую, фільм, серіалу і фільмів «Зоряний шлях». Е, хто дивився і знає, що є Star Trek Lower Decks, це ніби як спін-офф до цього фільму, фільмів-серіалів. Е, на жаль, я ще не дивився цього мультсеріалу, але фільми і серіали старі бачив. Особливо мені дуже подобається перша е, редакція серіалу Star Trek, якщо так можна сказати. Але менше з тим, Modiphius будуть випускати настільну гру Star Trek Lower Decks Buffer Time. Це буде Push Your Luck гра, паті-гра, в якій вам потрібно буде виконувати різні ризикові місії і підтримувати свій бойовий дух. Тому чекаємо більше новин. Е, нагадаю ще раз, Star Trek я дуже люблю. Наступна новина від видавництва Gadabout Games. Вони планують видати настільну гру Comic Boom Boom. Comic Boom. Е, Comic Book Boom, перепрошую. Це гра, в якій ви граєте за видавця, який перебуває на піку е, популярності коміксів в дев'яностих роках. І, відповідно, ви намагаєтесь заробити якомога більше грошей.
Продаючи свої комікси. Ну, будемо чекати, це буде карткова гра, і маю надію, що ілюстрації не підкачають. Е, настільна гра Dice Conquest входить в світ, у всесвіт Pathfinder. Тож, якщо ви любите Pathfinder і вам бракувало якихось інших ігор по цьому світу, вітаю, для вас є гарна новина. Ви зможете зіграти, покидати кубики і помучити своїх улюблених персонажів. Або помучити. Вже як кому. Наступна новина у нас від Violet Daisy Games. Вони пропонують нам зіграти, запропонують нам зіграти в цьому році настільну гру «Епілог» на пояснення слів зі сторітелінгом. І це буде кооперативна гра. Е, я не знаю, чи, можливо, ви зауважили чи ні, але я страшенно люблю ігри на пояснення слів, а тут ще й кооператива, а ще й сторітелінг. Ну, я не знаю. Я думаю, що мене буде дуже важко здивувати, але я маю надію, що їм е, вдасться це зробити, і в моєму серці тьохне якась пташка, яка тьохкала багато-багато років тому. Тож, тримаю кулаки. А наступна новина у нас про гру «Лісова метушня», яку у нас видало видавництво Lord of Boards. До неї готується цього року друге видання, е, друге доповнення, перепрошую. Обіцяють нам е, нову фауну, нові території, декілька нових механік та, звичайно, нові комбо-вомбо. Е, на жаль, я ще не зіграв Лісову метушню, але дуже-дуже сильно хочу, бо мені дуже подобається її оформлення. Тож, якщо ви грали Лісову метушню, напишіть, будь ласка, як вона вам. Наступна новина від видавництва The City of Games. Вони анонсують настільну гру Emberleaf. Це гра від дуету дизайнерів, один з яких є відповідальним за Острів котів. Ця гра буде на викладання тайлів і будуть використовувати механіку, яке це видавництво називається Card Dancing. Чесно, я не дуже розумію, що це є. Вони описали і так, що карти рухаються по сітці карт, і вам потрібно слідкувати за тим, де карти є, для того, аби виконувати завдання. Чесно, я не стикався з такою, ну, принаймні, як видавець називає, механікою Card Dancing. Якщо ви зустрічалися, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, як вона. І їдемо далі. Отже, ар ес Games анонсувало настільну гру Builders of Sylvan Day. Це гра, в якій вам потрібно буде маленькими антропоморфними, антропоморфними тваринами е, розміщати тайли. І дуже важливу роль у цій грі відіграє, на якому, власне, поверсі буде лежати тайл. Е, ви знаєте, як я страшно люблю антропоморфних тваринок, тому ця гра мимо мене, але для вас я не міг не дати цієї прекрасної коробочки. Наступна новина у нас від видавництва Alley Cat Games. Їхня гра «Багдад. Місто миру». Я не знаю, чомусь мені від цієї назви хочеться сміятись, я чесно не знаю. Скажіть мені, що зі мною не так.
Е, але там один з авторів є автором Darwin's Journey, Ньютон. Тому я думаю, що гра буде дуже і дуже хорошою. І вам потрібно буде будувати золотий палац, використовуючи е, певні карти дій, які ви будете грати свій хід, і розміщувати робітників. І також обіцяють, що там буде механіка ронделю. Тому, якщо ви любите цю суміш, придивіться, будь ласка, до цієї гри. Наступна новина у нас особисто для мене є дуже теплою, тому що я дуже любив мультик «Качині історії» і не дуже любив мультик про Дональда Дака, але це менше з тим. Отже, Дональд Дак Happy Camper – це буде е, гра від Maestro Media, і обіцяють нам дуже, дуже цікавий геймплей. А саме чому? Тому що там автор є Деріл Ендрю, який подарував нам Саграду, Саграду Artisans, та Вольфганг Крамер. Я маю надію, що вам не потрібно е, презентувати цього відомого автора, але остання з ігор, які вийшли українською мовою, це є Ель Гранде. І в цій грі це буде симулятор на про пригоди та кемпінг на діснеївську тематику. Особисто я буду дуже за нею спостерігати і маю надію, що вона заговорить українською. Наступна новина у нас від, або про наступну гру Дірка Хена. Це автор таких хітів, як Альгамбра. І він повертається до Queen Games з новою грою Moonlight Market. Це гра, де вам потрібно буде робити ставки, збирати комбінації, щоб купляти найкраще дорогоцінне каміння, щоб створювати найкращі прикраси. В принципі, в мене завжди до Queen Games була якась така певна любов, тому що, на мою думку, вони роблять дійсно дуже хороші і якісні ігри. І я би дуже-дуже хотів, щоб навіть та сама Альгамбра заговорила українською. Сильно-сильно. Але їдемо далі. Наступна новина від компанії The Op, Tea Witches, Чайні відьми, будуть випускатися The Op'ом. Інформації вони не дали ніякої. Все, що вони сказали, що вона створена, ця гра створена командою дизайнерів та ілюстрації та ілюстраторів гри The Flamecraft, яка у нас видана ігромагом під назвою Вогнетвір. І обіцяють, що ця гра з чудовими компонентами має бути видана до Генкону дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, подивимося. Оформлення дійсно красиве. Тут я навіть сперечатися не буду. Але їдемо далі.
Перепрошую. Е, наступна новина від іспанського видавця Salt Pepper Games. І вони здивували весь світ, тому що вони видали соло-гру. Це соло декбілдер, гра, яка базована на історії японського солдата Хіроо Онода, який не вірив у те, що Японія капітулювала. Він тридцять років прожив у джунглях Філіппін і боровся за Японію. Тому я не знаю, це, ну, це захоплює. Трошки мені нагадує історію України та історію УПА. Е, тому цікаво. Їдемо далі. Е, далі новина трошки смішна, тому що вийде версія настільної гри Табу Хоррор. Хто не знає, це гра на пояснення слів, які ви маєте е, перелік слів, які ви маєте пояснити, не вживаючи певні слова, і інша команда слідкує за тим, щоб ви не вживали ті слова. Якщо ви вживаєте ті слова, вони там тиснули на таку, е, назвемо це, подушечка, яка видавала звук, і все. Ви, типу, за обмежений час, що не пояснили, то не пояснили. І я не знаю, що ж тут має бути хорор. Тут хорор слова, я не знаю. Ну, е, не дуже розумію, що може бути хорором у цій грі. Хіба то, що команда, якщо ти вживаєш якесь слово, яке не можна, кидає в тебе якийсь предмет, щоб зробити тобі боляче. Але менше з тим. В принципі, я думаю, що Табу — це гра, яка теж заслуговує на локалізацію. Але їдемо далі. Е, вже раніше ми говорили про настільну гру із світу Calico, Kitting Circle. І зараз ви можете бачити в себе на екранах фінальні компоненти, бо тоді ми показували тільки коробку. Е, в принципі, класно. Calico класна гра, локалізована Lord of Boards, і класно, що, що світ живе цієї гри, і що котики не антропоморфні. Це просто мега чудово. Але їдемо далі. Е, наступна новина у нас від Jolly Dutch Games. Це гра Chartered Building Amsterdam. Це гра, в якій ви будете будувати місто Амстердам. Е, компоненти будуть виглядати приблизно ось так. Прикольно, гарно. Не знаю, чи дійсно важливо, щоб вони були об'ємні, але виглядає класно. І вам потрібно буде розбудовувати підприємства. По опису виглядає все дуже круто, як економічна гарна стратегія, але я не знаю, наскільки їм вдасться втілити її в життя. Тож буду дивитися, бо по опису там дійсно дуже багато треба буде думати. А я таке люблю деколи.
Наступна новина у нас від Thundergryph Games. Вони анонсують настільну гру Trust Me від того ж автора, який створив Deckscape та Similo. Отже, це гра, паті-гра на блеф та збір сетів у світі казок. Арт доволі цікавий, коли я побачив цю обкладинку, де написано «Повір мені» і там Пінокіо, я дуже довго сміявся. Тобто гарний вийшов каламбурчик у них на коробці. Е, тож подивимося, бо блеф, збір сетів і обіцяють, що будуть якісь цікаві повороти під час гри. Не знаю, треба буде дивитися. Наступна новина у нас від NerdLab. Вони анонсують гру від співавтора Mindbug під назвою Agents Avenue. Це гра також на блеф та на збір сетів у світі антропоморфних шпигунів з надзвичайно цікавим оформленням. Але знову ж таки, антропоморфні тваринки. Я них, я втомився від них. Але, можливо, гра буде класною, бо оформлення є цікавим. А наступна гра – це теж гра на пояснення слів, контекст. І вона виглядає дуже класно, тому що, згідно опису, кожного раунду ви будете вибирати тематику, тобто ви будете задавати тему, на яку ви граєте цей раунд. І вам потрібно буде знаходити спільні точки доторку і записати ці слова. Їх можна буде писати чотири, це може бути два іменника та два прикметника для вашого раунду. І потім ви повинні придумати термін, який покаже решті групи, що, про що ви, ну, що ви маєте на увазі. І, не знаю, поки що по опису виглядає все доволі цікаво. Ще раз нагадую, я дуже люблю ігри на пояснення слів, і треба дивитися, що в них вийде. І це була остання новина на сьогодні. І я зараз перейду перед... Пер, дві, та що ж таке? Понеділок день важкий. Перейду до ваших коментарів, але перед тим я хочу вам нагадати, які в нас відео стріми виходили минулого тижня. Отже, як завжди, це були новини. Далі у нас з Маринкою був швидкий огляд Рамен-Рамен від Lord of Boards. Хто не дивився, то можете перейти. Він дуже швидко закінчився, тому що, хто не пам'ятає, у нас є малі діти. Вони деколи дуже сильно впливають на наші плани. І також вийшов розкішний, розкішне відео від Андрія з каналу Кубасик, з його рубрики «Ви забули обличчя свого батька», де він порівнював дві гри – «Розкіш» та «Розкіш Марвел». Тому, якщо ви їх не дивилися, біжіть дивіться, бо Андрій зробив дуже гарний е, контент. І рухаємося до ваших е, коментарів. Так, Хоспік. Привіт, порекомендуйте найкращий Wargame і Area Control гру. А ще там мають бути антропоморфні тварини і...
Е, я не знаю, називатися вона має бути Лорду Хелоса, напевно, десь так. Так, Андрій, про відео, яке я показував, нагадувало традиційні орнаменти, щось до Дня Незалежності? Майже. Так, Майк, мені той прапор чимось Азул нагадав. Та, до речі, є щось, щось споріднене. Е, Костянтин, воу, нормальні такі новини України, неочікувано. Ну, бачиш, Костянтине, просто два тижні новин не було з України, і на третій тиждень видавці нас засипали ними. Так, Андрій, Legendary, дуже цікаво. І чи лише оновлення бази, чи вони пропрацюють з допами? Мабуть, не варто розраховувати на локалізацію. Е, наразі це буде лише друге видання бази, про допи розмова не йде. Я думаю, що, що вона буде продаватися у світі добре, і все ж таки допи будуть. А про локалізацію я не знаю. Ну, в принципі, у нас вже є гарна, гарний приклад локалізованих декбілдерів, тож цілком можливо, правда, не знаю, чи саме Marvel Legendary, але можливо щось інше. Е, так, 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 так. Я, я, я щось... Ага, загубився ось. Тарас пише, прапор Patchwork, думаю, писи, поки доганяю на ікс два. Тарасе, все круто, ти догнав. Е, також Тарас. Карточки, мабуть, танцюватимуть під Bye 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 and Sing. А, Dancing Cards? <laughs> Не знаю. Е, так, Майк Титаренко, Tea Witches, приємний, приємний арт, справді. Та, мені теж сподобався. Е, та коли вже та серія Unlock від бордів? Я не знаю, це треба лордів питатися. Lord of Boards, коли серія анлоків приїде в Україну? Напишіть в коментарях. Добре, друзі, якщо ви маєте ще якісь питання, то, будь ласка, пишіть. А як ні, то будемо прощатися. В середу я постараюся зробити огляд якоїсь гри в чергове. А в п'ятницю, я не знаю, ми ще не планували, що буде в п'ятницю, але я думаю, що щось таке буде. Тому тримайте за нас кулаки. І в суботу має бути стрім по опінії від спільноти про дитячі ігри. Тож також тримайте кулаки, щоб всі були здорові, тому що цю суботу у нас не вийшов стрім, тому що Віталік захворів, я маю надію, що ти, Віталію, одужав. От. Та й таке. І ще раз нагадую, якщо у вас є можливість, то, будь ласка, підтримуйте наш збір на пташок. І якщо у вас є можливість та бажання, будь ласка, підтримуйте наш канал фінансово, бо це є дуже і дуже важливо. Так, і є Олексій. Питання. До речі, чи було новини про локалізацію доповнень Massive Darkness? Е, новин не було поки що, але я знаю, що Гікач ніби це мав у планах з наступним тиражем. Тому поки що інформації немає, лише те, що було дуже-дуже давно. Тому так. Е, добре, друзі, бачу, що питань немає. Я вам всім дуже дякую за увагу. Будь ласка, бережіть себе, підтримуйте наші Збройні Сили, підтримуйте канал і не ігноруйте повітряних тривог. А це було все. З вами був Ростик і Світ настільних ігор.